Всім добрий ранок. Маємо котел Альтеп на 25 кВт. В попередньому відео я розповідала, як я його топлю і скільки в мене уходить дров. Всім дякую за те, що ділились своїм досвідом. Я вирішила трошки змінити підхід до розтопки котла. Зараз, до прикладу, 8 ранку. Ще бочки як мінімум годинку будуть гріти будинок, а то й більше. Тепер я топлю зранку котел. Десь мені потрібно 5,5-6 годин для того, щоб нагріти бочки до 80-85 градусів. Верх може бути 90, але лише верх. Потім я його вимикаю і я не чекаю, допоки бочки остинуть. Я топлю десь о 7:30, розтаплюю котел для того, щоб о 9 вечора вже перемикнути його на свій нічний режим і залишити до ранку. Сьогодні десь у нас мінус 12, мінус 13, котел підкинувся і залишили на ніч його о 9 вечора. Зараз 8 ранку, тобто 12 годин, при тому, що на будинок стоїть подача 55 градусів, мені вистачає поки що ще дом не охолов, там ще достатньо тепло, тому що маємо тепловтрати, стіни утеплені, але дах ні. Дах потрібно і утепляти, і перекривати, це там немалі витрати. Про свої тепловтрати ми знаємо. Будемо над цим працювати. Так, вночі який мінус, те, що вентилятор не розрізняє, коли котел розпалюється або коли він тухне, тому він орієнтується лише на температуру і працює, допоки я його зранку не виключу. Є спеціальна автоматика, яка за це відповідає. Можна додати це в котел, але це вже буде в наступному сезоні. Будемо розбиратися, замовляти, дивитися, як вона встановлюється. Ще раз хочу сказати, всім дякую, що під попереднім відео ділились своїм досвідом, як ви топите, який у вас кот. Ну, направду, це для мене було це дуже корисно, тому що чому я не виключала котел? Тому що, <laughs> як мені сказали, треба протопити бочки, якщо вимкнути, то щоб вони добре остили і не топити їх, коли вони гарячі, бо це неефективно. Так, можливо, це неефективно, але розхід дров в мене зменшився, ну, більше, ніж на пів моєї тачки, це точно. Поки що я тільки починаю, так не можу сказати, але розхід дров я змогла зменшити, дякуючи вашим порадам. Ще раз всім дякую, всім тепла і добра.